Поєднання жовтого та синього – ознака величних володарів, кажуть знавці геральдики. Відомо, що цими барвами користувалися вже в часи Київської Русі, потім в Київському та Галицько-Волинському князівствах. В Закарпатті кольори отримали назву «Руська барва».
Цей кольори на Закарпатті називалися як руська барва. І не випадково кольори е, історичної Мукачівської єпархії були якраз у цьому, тому що ми десь ідентифікували себе здебільшого з церквою. Наша ідентичність була, і кольори церковні і національні, в принципі, не розрізнялися.
Як символ українського відродження прапор з'являється в тисяча вісімсот сорок восьмому році в Галичині, потім в Наддніпрянській Україні. Зрештою стає символом української державності в двадцятому столітті. Навіть більшовики, створивши в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році власну Українську республіку, використовували синьо-жовтий прапор на червоному фоні.
Дуже активно і на початку двадцятого століття, і січові стрільці це використовували як свою відзнаку під час революційних подій Центральної Ради, потім Західноукраїнської Народної Республіки. На Закарпатті у нас, ну, то в основному це двадцяте століття найбільш так чітко, окремі випадки у дев'ятнадцятому столітті.
Синій та жовтий чи золотий – контрастні кольори. Психологи відзначають, кожен з них відповідає протилежним характерам, та на одному полотні барви сприймаються гармонійно.
Жовтий колір, він символізує взагалі активне начало. Синій колір, він навпаки, він є таким кольором стабільності, він є кольором такого спокою, глибини, він не має ніби ні початку, ні кінця. В прапорі нашому якби такий заклик до активного начала, з другої сторони є таке, як, ну, можливо, це як наслідок тої активності, можна сказати про те, що якась є, ну, виникає стабільність.
Мистецтвознавці та дослідники геральдики, такі як Михайло Приймич, відзначають, за змістом прапор є бароковим і має подвійний сенс. Для знавців він має багато символів та важливих значень. Поряд з тим, для інших людей його символіка проста та очевидна.
Це дуже цікаве знамено. На жаль, ми не завжди оцінюємо на належному рівні те, що маємо. Всі народи дуже цінують, а такого елегантного поєднання, як у нас, то є дуже рідко у котрої країни.
Коли затверджували державний символ, то лунали різні думки щодо того, який же ж з кольорів має бути зверху. Дехто говорив, що жовтий. Таке поєднання нібито призведе до успіху держави та її жителів. Але не в прапорі тут справа, кажуть знавці геральдики.